Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Чергова серія фільму Високогір'я Карпат, дев'ять годин сорок п'ять хвилин. Ми ще продовжуємо нашу ходу. сім градусів тепла, досить прохолодно. От і сонячний день сьогодні гарний. Роса така впала, все мокре. То, що не захищає дерево, то все мокро. Е, значить, я сьогодні не один, я сьогодні радісний, я сьогодні з сином. Син вже пройшов медичну комісію на воєнкоматі, здав, здав папери. Так що тепер він сьогодні може спокійно подивитися на свої місця. А на тих місць, на тих місцях він не був давненько. Давненько там, напевно, гриби вже погнили. І старі. Що гриби все скоро, при гарній погоді два дня, і він вже жовтий. Дозрівший, будемо так казати. От. Ну, а ми курсуємо глянути на ті місця, що я знаю. От. Ну, також великого урожаю ми не очікуємо. Ну, принаймні я не очікую, тому що гриб вже другу хвилю він пройшов. Які грибочки молодих обмаль в цій місцині.
Але по можливості я би не відмовився від білих грибочків. Ну, одним словом, і ви будете бачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Добре, питають мене, запитували, як правильно вимовляти підпеньки чи опеньки. Як для мене, то і так, і так правильно. От. Великого значення тут немає. Е, ще які питання були? Ага, з часом. Орієнтуйтеся в часі, що е, самі, самий час пошуків грибів триває чотири-п'ять годин. Я на завершенні фільму все забуваю вимовити, скільки часу ми затратили. Ну, я кажу, десь чотири-п'ять годин з кожного разу, я так запримітив. Інколи п'ять, інколи чотири. От. Добре, ну як завжди буде цікаво, будемо на зв'язку. Покажемо, що на даний час робиться в лісі. Я вже думав, я вже грибків нині не знайду. А тут дивлюся, а то сховані. Два, два грибка вроді сховані. Е, ну то вже я з грибочками. От. Тепер треба їх звідти. Опа. Один уже завалився. Але за таким грибочком варто йти. І от другий. О. Що я вже можу їхати додому. Свій позитивчик я вже отримав.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Не був я на цих місцях десь тиждень часу. І видно, що грибарі були на моїх тут місцях. Але все-таки знайшов одного старуганчика. Не знаю, що він. Зараз буду дивитися, чи він вартує уваги, чи ні.
Опа! Ні. Він вже тільки на розсаду. Як розсаджувати, покажу вам. Коли маєте кусок і десь туди кинули. Десь туди кинули. Я все люблю так по ялинці. А такого, щоб воно файно пороздробилося. Покидати. Ну і будуть, відповідно, як то проросте. Будемо ще не один рік збирати тут грибочки. Добре, погнали. Як буде щось цікаве, будемо показувати. Так, а на цьому місці гриби в мене вже погнили. З один, другий, там під березою третій. Цей. А то білий чи не білий? Ні, не білий. Ну що ж, видно, що я тиждень часу тут не був. Але нічого. О, там ще є якийсь, а то вроді білячок чи ні? А вже він нікудишній. Хай плодиться. Що, зараз трохи тут походимо, як не буде тут нічого, то підемо на моє суперкозирне місце. Може там щось буде ліпше. Так, ходжу я вже десь хвилин п'ятнадцять по лісі. <clears throat> І так і знайшов білячка, який вартує уваги. Ось такий він. О, цей гарний. Цього беремо. Ще зараз підемо туди глянемо, там теж має бути. А може і не має бути, подивимося. Так, знайшов я ще сто луганчиків. Так, цей вже не годиться. А цей. Цього я вже не донесу. Цього ще можу взяти. І цього я вже не донесу. Ну що ж, з чотирьох грибів тільки одного беремо.
Ось третій грибочок показався у нас. А часу пройшло, о, не так багато. Чуть не двадцять п'ять хвилин. Три грибочка. Це ще добрий результат. Ох, який грибок. Класний. О.
Три грибка.
Ну я вже десь до десятка не йшов.
То взагалі супер.
Переважно, що погнив.
А я тобі, я тобі що казав? Що будуть гнилі.
Нічого.
Добре, давай. Пройшло сорок п'ять хвилин. Нарешті четвертий грибок. І то більший. Ну, грибок. Він мене потішив. О. Зараз обслідуємо, може ще якийсь виріс. І так сходимо помаленьку донизу і будемо переходити в інший лісок. Спробуємо там своє щастя на білі гриби. Поки чотири штуки. Поки чотири штуки. Більше нема. Ось у нас п'ятий грибок, красень. От сховався під... О, о, сховався він під деревом. Ось такий грибочок.
Ох, знайшов красивих грибочків. І молоденьких. А, ні, не молоденькі вже. О, тут ще. Вже потепліло і вони щось швидко старіють. О, тут ще є. Я не бачу. Добре, робимо порядок. Продовжуємо далі. Так, це годиться. А це вже, певно, не годиться. Ні.
Вже кручуся, кручуся. І так ще надибав білячка. Але в мене сьогодні оцей гарний. У мене сьогодні будуть, напевно, одні староганчики. Так. Не знаю, що з ним робити. Та візьму. Чи не брати. Зараз буду дивитися.
Що ж, з першим участком е, лісу, в який ми зайшли, на сьогодні попрощалися. І зараз будемо, перейдемо нижче трохи по течії на інший участок. Ну, назбирав я одного червоняка і п'ять білих. Всього-навсього. Ну, білі всі вже дорослі. Один такий ще знизу біленький, ну такого середнього віку. От. І червоняк середнього віку. Так, а зараз перейдемо. Ну, я рахую, ще як п'ять не знайдемо таких дорослих біленьків і буде, буде добре. Вони, вони і важать трохи, ті дорослі. Так, ну зайдемо на другий участок. Як завжди, буде щось цікаве, то покажемо, що робиться на даний час. Зайшов я на другий участок і одразу то молодий грибок. Білий грибочок. І молоденький. Ось такий. Ох, який грибочок показався землі. О, оце позитивчик. Ось які ще два позитивчики. О. Кайфуємо, кайфуємо. А!
О! І, і любуємося. Ямочку закриваємо. Грибочки прибираємо.
Помало курсую я до своїх суперко... на своє суперкозирне місце. Але так зробив аналіз попереднього лісу, бо я вже перейшов в другий ліс. І думаю, піду по бучнику подивлюся. Отак якби попадали мені там грибочки в бучнику. І є. А там вже впав гриб, то вже напевно не беремо. А цей зараз подивимося. О! До цього ще можна взяти. Цього я вже не донесу. Зараз будемо його розсіювати. Так, зайшов я на своє гарне місце. І є. Це вже все. Це зараз розсіємо. Тут молоденького знайшов. Так. Як молоденького знайшов, то добре. Цей вже теж не годиться. Що тут треба добре покрутитися. Так, як молоденький, це вже тішно. Значить, грибочок намагається ще рости. Зайшов я на своє суперкозирне місце. А тут вже слабесенько. Вже так десь хвилин п'ять. Кручусь, кручусь, думаю, невже я ні одного гриба не знайду. Але так і не йшов. Що, будемо зараз ще крутитися, може ще хоч одного знайдемо. Так і ще знайшов на моєму суперкозирному місці. Білячків таких чорнобривих. Один. Ось тут другий. І ось там третій. Так, знайшов я такий ще грибочки.
Так, це вже все на розсаду. Пізно я прийшов сюди. Але що зробити? Так, а там я ще, ще побачив. Так, і цей піде на розсаду. Переходив, передивився, то своє місце гарне. І от такий результат. Але так як на даний час молоденького нема, то і то добре. Що ж, ми продовжуємо далі.
Але тут ще які грибочки виросли. Дивіться, то корінь тягнеться, що тут ще один грибок, там грибок. Зараз ми його будемо досліджувати. То корінь тягнеться. Чи ні? Та ні, корінь. Та. І що? А тут маленький виріс. Та, це грибок. Ух ти. Так. О, він тягне, ой, до кілограма. Оце бандура. Ну, кілограм, мабуть, точно важить. І вищої якості. О. На одне задоволення. То я сто процентів вже можу їхати додому. Дивлюсь, там у березі грибочок. Треба його забрати. Грибочок. А, який грибочок. Ось він. Позитивчик, ось він який. О, ніжка м'ягонька.
Ох, яка купка червонячків. І там молодесенькі. Так, можна брати молодих червоняків, бо білих і так мало. Можна пару штук взяти. Там ще червонячок, там внизу. Беремо. Ох, які тут червонячки. Заховалися під шляпкою у тата. Але тут корениско. Ого. Моцні червонячки. О. Так, знайшов я ще білячка. Зараз будемо дивитися, що з ним робити. Тут корчі неприлазимі. Так тяжко ходити. Так, тут гриб уже згнив. Цей, не знаю, зараз будемо дивитися. Цей ще точно візьмемо. Цього, напевно, брати вже не будемо. І там ще є. Ох, тут тарілка така, що ого. Але він же не годиться. Цей теж згнив. Цього ще візьмемо. Цей ще гарний. Я знайшов грибочка. Прямо з пня виріс. Так, <laughs> який інтересний. Але він же, напевно, теж не годиться. Добре, зараз буду дивитися. Ще молоденького знайшов. Але молодих мало. Вже гриб переходить. Збираємо остатки. Але може, надіємося, може буде ще одна хвиля. Подивимося. Так, знайшов ті гриби по запаху. Чую гнилого гриба. Але це вже не кудишні. Там, там зігнили. Це вже, напевно, теж. Так, це вже теж нікудишній. Там ще я бачив. О, там зігнили. Тут, тут погнили. Тут чисто згнив. Так, а на це місце я ніколи не заходив. І вирішив трошки піти в розвідку.
Добре, цього можеш брати. Ще покрутимося, може ще якогось одного знайдемо. Не гнилого. Опа! Завершив я своє тихе полювання по білі гриби. Ну, грибочки переважно одні старі. Ще трошки підзбирав червоняків. От показую вам результат. Навіть не повний рюкзак. Трохи червоняків, трошки білих. Отако. Але я рахую, що результат непоганий. Зараз буду вже направлятися до машини та й робити порядок, поки тато ще в лісі. Все, всім удачі, всім пока.
Хвилин п'ятнадцять я був без грибка. І от знайшов нарешті. Нарешті я знайшов білячка. О. І так, хвилин, хвилин п'ятнадцять-двадцять знову я не бачу грибка. І он нарешті знайшов. І також молодого. От і завершився черговий день грибарства. Ну, якщо щось знайшли, значить грибарство вдалося. А ми знайшли хоч невелику кількість. Ну, я вам скажу, поштучно, мабуть, штук п'ятнадцять. А по вазі, ну, трошки є. Син уже свої і порізав, поки я зійшов з гори. От, зробив з ними порядок. Ну, а я вдома буду робити порядок і, зокрема, хочу зважити той великий грибок. Мабуть, він потягне на кілограмчик. Що можна сказати? Можна сказати, що грибок старшого віку, молодих надзвичайно мало, але ще десь щось попадається. Ну, а вам бажаю в сто крат більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також головне здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте. Заходьте до себе додому і будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки ніякі. Вони очищують повітря, яким ви дихаєте. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення.
До скорої зустрічі поки що. А там, мабуть, треба буде зробити деньок перерву. Дивитись е, фільм, фільм без фальші. Значить, сьогодні субота, я може не говорив, фільм вийде в неділю. Хай щастить!